Тема дільники та кратні. Ділимо число тридцять на число п'ять. Результат буде шість. Число п'ять називають дільником числа тридцять, а число тридцять кратним числа п'ять. Якщо натуральне число А ділиться націло на натуральне число Б, то число А називають кратним числа Б. Число, число дільник числа А, число Б дільник числа А. Числа один, два, три, шість, десять, п'ятнадцять, тридцять є також дільником числа тридцять, а число тридцять є кратним кожних з цих чисел. Число тридцять не ділиться націло на сім. Значить, сім не є дільником тридцяти, а число тридцять не є кратним числу сім. Найменшим дільником будь-якого натурального числа А є число одиниця, а найбільшим саме це число А. Якщо кожне із чисел А і Б ділиться націло на число К, то і сума А плюс Б також ділиться на ціло, на число К. Якщо ні число А, ні число Б не ділиться на число, на, на число К, то сума А плюс Б може ділитися, а може й не ділитись націло на число К. Якщо число А ділиться націло на число К, і число Б не ділиться націло на число К, то сума А плюс Б не ділиться націло на число К. Наприклад, чому дорівнює ділене, якщо дільник двадцять чотири, а частка чотири? Определяємо, ділимо, визначаємо ділене. двадцять чотири множимо на чотири буде дев'яносто шість. Значить, дев'яносто шість є діленим. Ділене. Чому дорівнює дільник, якщо ділене дорівнює дев'яносто вісім, а частка сім? дев'яносто вісім ділимо на сім буде чотирнадцять, значить у нас дільник чотирнадцять. Наприклад, дільники числа вісім. Які будуть дільники? один, два, чотири, вісім. А дільники числа дванадцять будуть один, два, три, чотири, шість, дванадцять. Наприклад, запишемо п'ять чисел, які кратні числу сім. Кратні будуть сім, чотирнадцять, двадцять один, двадцять вісім, тридцять п'ять.